Друзі, сьогодні будемо готувати оладі, дуже смачні оладі, пишненькі. Для цього нам потрібно, беремо кефір, беремо, кефір у нас тепленький, чотириста мілілітрів. Сюди ж беремо одне яйце. Всі продукти повинні бути кімнатної температури. Все гарно вінчиком перемішуємо. Я вам поступово показую все, як я роблю. Сюди додаємо дві столові ложки цукру. Одна, друга. Сюди додаємо пів чайної ложки солі. Все гарно перемішуємо. Просіяла я чотириста грамів борошна, але воно мені, напевно, все не піде. Скільки піде, я вам напишу потім. Тісто повинно бути таке плотненьке. Так, перемішали гарно, ось так. Можна додати, якщо бажаєте, ванільний цукор, якщо оладушки ж солоденькі, і хто бажає, любить це. Перемішуємо. Так, ось тісто ми вимішали, ось такої консистенції тісто повинно бути. Тепер треба його лишити, щоб воно постояло, ну, хвилин десять. І так, тісто постояло, приступаємо до смаження. Ставимо пательню на плиту, включаємо вогонь, щоб розігрілось, трішки масла, олійки. Так, пательня наша розігрілась, беремо ложечкою, ось так.
Якщо ви хочете, щоб вони були такі кругленькі, гарненькі, це за допомогою кондитерського мішочка берете, а я так ложечкою. Так, вогонь невеликий, щоб вони добре просмажилися. Нижче середнього вогонь. Так, і перевертаємо. Тепер я накриваю кришечкою і під кришечкою, щоб вони були такі пухкенькі. Так, підсмажились наші оладки і забираємо їх на рушничок бумажний я викладаю. Слідуюча порція. А тепер я покажу, як за допомогою кондитерського мішка. Ну, тоді вони будуть рівненькі. Ось оладки наші смажаться. Спочатку з однієї сторони, потім перевертаємо на іншу сторону і накриваю кришечкою. Так, тепер, бачите, як вони підросли. Я акуратно беру вилочкою. Я привикла вилочкою.
Хоча є в мене лопаточка, щипці. Ось які вони. Тепер я накриваю їх кришечкою і з другої сторони. Вогонь дуже повільний. По дві-три хвилинки з, з кожної сторони. І слідуюче. Якщо в кондитерський мішок, це просто ложка не грязниця. Не буду наліпати кожен раз. Але я зазвичай беру ложку одною, другою допомагаю. Це я просто вам показую, що можна так робити. Хай смажить. Так, і перевертаємо. Камера показує, що вони такі засмажені. Ні, вони не засмажені, вони дуже такі не піджарені, нормальні. Так. І накриваємо кришечкою. І хай ще дві-три хвилинки. Так, і знімаємо, готові. Борошна в мене от скільки лишилося. Я зважила двадцять грамів, значить триста вісімдесят грамів борошна. Так, підсмажилися і на другу сторону. Ось так. Я олійки даю десь пів столової ложки, не більше. Ви як замітили, всередину я олії не додаю, бо деякі додають, я не додаю. І накриваємо кришечкою. Так, піднімаємо кришечку. Ось які наші готові наші оладки. Чайничок кипить зараз.
Ось яка гора оладок у мене вийшла. Зараз будемо пробувати. Ніхто не забув, що буває смачніше: горнятко чаю або кави, яблучне повідло. Так мені запам'яталось яблучне. Отак. І густа сметанка, домашня сметана. Вибачайте, світло в нас немає, виключили трошки темніше так. Ну, будемо пробувати. Ай, вони гарячі. Так, беремо сметанку. І ось така смакота. Неймовірно. Дивіться, які вони пухкі. Бачите, які вони пухкі. Вони не осідають. А ще отак краще, отак взяв сметанку і отак прямо. Дуже смачно. Дуже смачно. І горнятко чаю. Дуже просто, бюджетно. триста вісімдесят грамів борошна просійно, одне яйце, чотириста мілілітрів кефір, теплий, любої жирності, або кисле молочко, що у вас там таке є. дві столові ложки цукру, чайна ложка солі без гірки, ні, пів чайної ложки солі я давала, чайна ложка соди. Щоб вони були пухкенькі, не осідали, бачите, які вони он пухкенькі не осідають. Треба соду ложити не в кефір, бо вона зразу спрацює, а потім на борошно. Я вам показувала. Так що робіть собі такі оладки, дуже смачно, дуже смачно. Хто, може, згадає своє дитинство.
А я вам бажаю всім добра, миру, злагоди в родинах. Хай все у вас буде добре, хай всі ваші будуть живі і здорові, хай всі ми будемо живі і здорові. Миру нам і спокою. Будьте всі живі і здорові. Поставте лайк моїм оладкам, якщо вам сподобалося. Ну, це не головне. Головне, щоб ви всі були живі і здорові.